Місце для заснування вчительського інституту визначили на жвавій та шумній вулиці. Попри те, що приміщення й садиба загалом були невеликими, потреби вихованців забезпечувалися успішно. Заснування закладу стало знаменною подією в житті регіону. Урочистості минули, розпочався трудовий шлях. Першим ректором на посаді було офіційно призначено Матвія Запольського. У структурі інституту не передбачалося поділу на відділення чи факультети. Студенти закінчували навчальний заклад та могли викладати будь-який предмет. Розгорнувся активний освітній процес. Викладачі розробляли навчальні плани та методики викладання, а слухачі відвідували заняття і старанно виконували всі поставлені завдання. Так розпочалася історія Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Час минав, змінювалися історичні події. Інститут пережив роки війни, радянізації, поступу та відбудови. Закладений фундамент виріс у міцну будівлю, де кожна цеглина – це відповідь на нові питання, знайдена допитливими професіоналами. На даний час Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського – один із найпрогресивніших закладів вищої освіти України під очільництвом ректора, доктора педагогічних наук, професора, заслуженого працівника освіти Наталії Іванівни Лазаренко. Найбільша гордість університету – це десятки тисяч наших випускників, серед яких відомі діячі освіти й науки, державні посадовці, політики, письменники, популярні митці та спортсмени. Кафедра біології природничо-географічного факультету відкрита у двохтисячному році. В освітньому процесі викладачі забезпечують професійну підготовку фахівців природничої освітньої галузі, педагогів-біологів з відмінними навичками науково-дослідницької роботи і творчого пошуку. У Міністерстві освіти і науки України зареєстрована наукова школа доктора біологічних наук професора Володимира Григоровича Кур'яти з регуляції росту і розвитку рослин, а також нова технологія з рослинництва. За матеріалами дослідження даної тематики опубліковано понад триста робіт, захищено докторську і чотирнадцять кандидатських дисертацій, готується одна докторська і одна кандидатська дисертації. Пріоритет досліджень захищено двадцять одним державним патентом на винаходи та корисні моделі. За даною тематикою виконано сім держбюджетних тем на замовлення Міністерства освіти і науки України. Опубліковано тридцять шість статей у виданнях, які Індексуються Scopus та Web of Science та одинадцять монографій, серед яких чотири закордонні – Польща, Великобританія, Франція, Німеччина. Другий науковий напрямок – моніторинг біологічного різноманіття нашого краю. Вперше в історії Вінницької області системно вивчено видовий склад і виготовлено кадастр хребетних тварин. В межах теми захищено кандидатську дисертацію та здійснюється підготовка докторської дисертації. Також на кафедрі створено зоомузей, що складається з чотирьох експозицій – іхтіологічної, ентомологічної, герпетологічної та орнітологічної. Діяльність студентів реалізується шляхом розвитку професійних, творчих та лідерських якостей.
На початку другого століття своєї історії наш університет знаходиться серед лідерів закладів вищої освіти України. Його колектив продовжує і примножує славні традиції багатьох поколінь подільської інтелігенції. Кафедра біології має не таку довгу, але не менш славну історію, багату науковими здобутками, висококваліфікованими фахівцями, відомими випускниками, якісними педагогами природничого напрямку. Колектив кафедри біології і надалі докладатиме зусиль для поєднання найкращих освітніх традицій та новітніх технологій і в стінах своєї альма-матер ще багато десятиліть працюватиме на користь України. З нагоди стодесятиріччя заснування Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського щиро вітаю його професорсько-викладацький склад, співробітників і студентів. Зичу натхнення і незгасимого оптимізму, наснаги, творчих здобутків та видатних успіхів під мирним небом України.
Ми пишаємося цінним досвідом педагогічної роботи, накопиченої за сто десять років існування, і сміливо дивимося у майбутнє. Віримо, що все буде Україна – велика, незламна та професійна.